У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який дозволить чоловікам виїжджати за кордон. Для цього їм необхідно сплачувати 13 тисяч гривень щомісяця на потреби ЗСУ. Чи підтримуєте ви таке рішення?
Ну, по-перше, вони не повинні виїжджати за кордон, вони повинні їхати і захищати нас. Бо ми жінки, якщо треба, то я піду, я вам чесно кажу. Поки б треба временно почекати. Ну, якщо срочно треба, то я дійсно підтримую цей закон.
Мені кажеться, що не потрібно такого робити. Що вони мають бути на своєму місці, поки не кінчиться військовий стан.
Важко сказати. Є чоловіки, є сім'ї, в які можуть сплатити спокійно стільки грошей в місяць. Ну, якщо їхні діти не вміють воювати, то нехай виїжджають. Ну, так я вважаю.
Звісно. Хай сплатять. Ти їдуть. Долари зароблять, сюди привезуть. І все, і буде все окей.
Ну, це, знаєте, і плюси, і мінуси. У кого є гроші, то може їхати, а у кого немає і треба сім'ю кормити, то де взяти 13 тисяч?
Якось би казна поповнювалася по-любому, якісь би були гроші.
Ну, це да, звісно.
Плюс ти сидиш вдома, ну, чоловіків досить багато, на війну стільки не треба, як мінімум. Просто щоб вони якісь з терміном мінялись 2-3 місяці, і все.
Ну, насчет грошей не погоджуюся, а насчет, що чоловіки відправляють, то я згоден. Я сам хочу їхати, хоч після інсульту.
У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який дозволить чоловікам виїжджати за кордон. Для цього необхідно сплатити 13 тисяч гривень щомісячно на потреби ЗСУ. Чи підтримуєте таке рішення?
Навіть не знаю. Наверно, ні.
Чому?
Ну, хтось повинен захищати нашу країну. Якщо всі почнуть виїжджати, хто залишиться? Ну, я, наприклад, я сама внутрішньо переміщена особа. Ну, и как бы, видите, я не уезжаю с Украины, хотя тоже остались без жилья, без ничего. Мы сами с Мариуполя.